Салют, друзі, всім тисну лапу.
You know, when someone invites you to their home, you got to remember a few things.
У нас чудовий день сьогодні, адже стартував новий сезон NBA. У Бостоні фіналісти минулого сезону Філадельфію переїхали в другій половині в Сан-Франциско в каліфорнійському дербі чинні чемпіони Golden State Warriors впевнено розібрались з LA Lakers.
You want to make sure you show up right on time, never show up empty-handed, talk loudly enough when you arrive, and make yourself feel right at home.
І саме про команду Lebron james поговоримо і здебільшого послухаємо ведучих легендарного шоу Inside the NBA Шакіла, Чака, Ерні та Кенні.
Spark conversation, share memories from the past,
Перед тим, як будемо виносити вирок Лейкерс, поставте лайк цьому відео, підпишіться на Double Dribble, натисніть на дзвоник та пишіть, будь ласка, коментарі.
and make sure that the time you spent together, they never forget.
Фідбек дуже важливий для нас.
What's your biggest takeaway?
Тож зараз давайте хайлайти подивимось і поговоримо про головні моменти матчу першого ігрового дня.
Let's, as we look at the highlights, talk about your takeaway from a season opening game in which
Лейкерс грали проти чинних чемпіонів і в певній мірі саме такий результат матчу і передбачався, будемо відверті.
a team came in, a Laker team came in facing a superior team, and it was the expected outcome.
Тож перед цією грою також був матч Boston Celtics проти Філадельфії. Знаєте, фіналісти минулого сезону вже зараз виглядають на голову вище за інші команди. Це стосується і стилю гри, і розуміння того, що робитиме той чи інший партнер по команді і чому він це робитиме на майданчику. Ось як тут, подивіться, Пул біжить паралельним курсом, і Стеф заздалегідь знає, що робитиме в цій ситуації. І в інших команд, таких як Лейкерс, такого й близько немає. Ну, але тут якраз Стеф обрізався, і Anthony davis легкі два очки у швидкому нападі набрав. Lebron james у чудовій формі залишається у булетів, подивіться, він тут як і Джеймса Вайзмена, і Джамайкла Гріна. Ну, до дідуся насправді жодних претензій немає. Він що може, те і робить, тягне команду.
Yeah. What is
Ерні, у мене до тебе питання є, говорить Барклі. Яка різниця в молодих гравцях Warriors та молодих гравцях Lakers?
Absolutely nothing. It all comes down to health.
Я б хотів про інше сказати спочатку. Найголовніше — це здоров'я. Треба хоч трохи подивитися на Лейкерс в повному складі, коли всі можуть грати. Лоні Вокер, Остін Рівз, Кендрік Нан, Хуан Тоскано Андерсон. Вони мають реалізовувати свої кидки, вони мають полегшувати життя лідерам команди. Lebron, Девісу, навіть Вестбруку.
LeBron, AD, and even Westbrook.
І не тільки це. Вони не можуть дозволити собі починати сезон таким чином, програвати двадцятку, а потім намагатися повернутися, говорить Шак. Це занадто для цих рольових гравців Лейкерс.
33, 6, and 7 for Curry, 10 out of 22, and 4 out of 13 from deep.
Їм потрібно вже на старті гри вмикатися, але питання в тому, чи можуть вони це робити. Ну, на обличчі Lebron все написано, бачимо, так?
Look of concern on the face of LeBron James, who had 31, 14, and 8.
Lebron насправді свою роботу виконав дуже непогано, ми статистику назвемо наприкінці цих хайлайтів. Ну і якщо у Лейкерс головним хайлайтом стало засмучене обличчя Lebron james, то у Warriors яскравих моментів було достатньо. Стеф, його фантастичний лейап під кільцем підняв у повітря він Anthony davis. Тут триочковий з фолом забиває Карі вже у наступному володінні. Warriors отримують задоволення від гри. Warriors отримують задоволення один від одного. Вони абсолютно не втратили ритм в атаці, були значно сильніші за Лейкерс. Статистика обіцяна зараз на ваших екранах. Ну давайте послухаємо, що ведучі кажуть, так?
Справа в тому, що в Лейкерс молода лава запасних, але ось це тріо lebron, AD та Рас, вони не можуть грати разом. Шкода, Расу насправді видно, що він не в своїй тарілці, видно, що командний дух зламано в Лейкерс, і мені дуже шкода, що це так. Кенні та Шак добре розуміють мене. Коли над командою нависає така хмара, грати в баскетбол дуже важко, говорить Чак.
Shaq, are you in a more forgiving mode after one game than the Chuckster is?
Шак, у тебе які думки після першого матчу? Даєш шанс цим Лейкерс? Мені здається, ця команда не змінилася в порівнянні з минулим сезоном, їм потрібно значно більше шутерів, але вони не додали їх до складу.
They still look the same. I would have liked them to get a lot more shooters around LeBron and AD. They didn't do that. But, you know, when you're an older team, you're a veteran team, you got to put guys away early.
Коли команда ветеранська, лідерам треба давати відпочинок, треба грати з перших секунд, треба атакувати суперника відразу, але Лейкерс відпустили Warriors на 20-25 очок і потім спробували наздогнати.
You can't come in here and Golden State. You had a chance. Golden Eye, play in front of everybody. You got to jump on early. But no, you get down 20, 25, then you try to fight back at the end.
Вони робили те саме і в минулому сезоні.
They try to do that all last year.
Тож я думаю, якщо сезон буде вдалим для них, вони посядуть десь 7-8 місце.
So, you know, we were talking in the green room. We think if they have a good year, they'll be 7, 8.
А якщо ні, вони будуть десь на позиції від 9 до 11, не краще.
If not, they'll be 9, 10, 11, like they were last year. Well, you know, they basically, if you think about this, and this is where I think the Lakers' biggest concern is.
Моя головна стурбованість щодо Лейкерс в тому, що Lebron, Дейвіс, Вестбрук набирають на трьох, ну, можуть набирати так 90 очок, але цього недостатньо, щоб вигравати баскетбольний матч.
They got close to 90 points from AD, Westbrook, and LeBron.
90 очок від великого тріо в NBA цього недостатньо.
That's not enough to win a basketball game. 90 points is not enough to win a basketball game in the NBA.
Ці троє доволі непогано в атаці зіграли і в цьому матчі насправді.
So if those three guys have had a pretty good scoring night, they got, 85 points from those three guys, and you can't 77.
Вони 77 очок на трьох набрали, але навіть і не наблизилися до перемоги в матчі з Warriors.
You're not even close to winning.
Їм потрібні шутери.
I mean, That's why you got to have shooters around.
But you still need shooters around you. I want to say this. First of all, anybody who's in the NBA
Будь-який гравець, який грає в NBA, це хороший гравець.
but I'm going to name some names to you right now, Ernie.
І зараз я хочу назвати декілька імен. Послухайте.
Austin Reaves, Kendrick Nunn, Juan Toscano Anderson, Wenyen Gabriel, Matt Ryan, who plays quarterback for the Colts, Matt Christie, Cole Swider,
Остін Рівз, Кендрік Нан, Хуан Тоскано Андерсон, Венін Гебріел, Мет Райан, який на позиції квотербека начебто має грати. Ще трохи імен давайте. Мет Крісті, Кол Свайтер, Скотті Піпен Джуніор.
Scottie Pippen Jr. You're not going to win with those guys coming off the bench.
Коли у тебе з лави виходять ці гравці, ти не можеш виграти матч.
Well, none of those guys, I don't know if you can win, but none of the guys have proven that they can consistently get it done
Я думаю, можна вигравати, але ніхто з них цього ще не довів.
Chuck's right.
yet.
You're being nice. Chuck is right on that one.
Чак, ти все правильно сказав, я згоден з тобою, говорить Шакіл О'Ніл.
Like, you don't have I mean, like, you don't
Let me make this point, too.
У них жодного ветерана з ім'ям на лаві немає.
even have, like, one big-name veteran. And Austin Reaves is the only person on that list you really know, and Kendrick Nunn a little bit.
Остіна я знаю, Остіна Рівза я знаю, Кендріка Нана чув також, говорить Барклі, але відчуємо різницю, так?
But compare this. Jordan Poole, JaMychal Green, Wiseman, Kuminga, DiVincenzo, Moses Moody, and I tell you, there's one kid who can really play, but they don't even have room for him.
Джордан Пул, Джамайкл Грін, Джеймс Вайзмен, Кумінга, Дівінченцо, Мозес Муді. У них ще один гарний малий є, ось цей Патрік Болдвін Джуніор, але на нього поки що хвилин трохи не вистачає Стіву
This Patrick Baldwin Jr. kid.
But that's kind of what I said as we came on the air, is that this Laker team goes on the road to face a championship team that is clearly better than they are, and the outcome was as expected,
Керу. Це те, про що я казав, коли у нас ефір розпочався. Лейкерс поїхали на виїзд протистояти чинним чемпіонам, які абсолютно точно на дві голови сильніші за них. Хіба це не було очікувано, цей результат, а?
Yeah, but
123 to 109.
Трохи глибше давайте подивимося.
we're looking at a deeper picture
Окей, Лейкерс не можуть перемогти
Yeah.
and saying, okay, you might not beat the champs, but can you compete with,
чемпіонів, це факт зараз. Але чи можуть вони претендувати на місця з 3
But who can you beat?
3 through 11?
по 11 в таблиці?
Better than the Pelicans, Ernie.
Ерні, вони нічим не краще за Пеліканс, Барклі
Their roster is not.
I don't know about that one.
говорить. На рахунок цього я не впевнений,
Ernie, hey, Shaq,
I don't know about that one.
Шак відповідає.
I bet you a nice steak dinner the Pelicans will have a better record than the Lakers unless they make a trade.
Я готовий посперечатися, у Пеліканс буде кращий рекорд, ніж у Лейкерс, поки вони не зроблять трейд, поки у них не буде обміну.
Deal.
Окей, у нас парі, погоджується Шакіл
Got yourself a deal.
Bet.
О'Ніл.
Bet.
Let's take a break.